Добрий день! Сьогодні ми розглянемо другу сесію двадцять двадцять чотири номер шістнадцять. На рисунку зображено графік функції, визначений на відрізку один дев'ять. Доберіть до початку речення його закінчення, так щоб утворилося правильне твердження. Я вже собі дозволила на цьому графіку повідмічати е- цифри. Крім одинички виставила два, три, чотири і так далі. Тут також я заповнила, щоб мені простіше було розв'язувати. Значить, питання: найбільше значення функції y дорівнює f від x на відрізку один і дев'ять. Ось воно, найбільше значення функції. Це у мене сім. Я з'єднала з сімірочкою. Це пункт Г. Друге, найменше значення функції y дорівнює f від x на відрізку один три дорівнює. Я беру уже не все, що нам дано, а тільки на відрізку один і три. Найменше ось тут, значить, це у нас п'ятірочка, з'єдную з п'ятіркою. Найбільше ціле значення х, за якого справджується нерівність f від x менше нуля. Дорівнює, значить, менше нуля це нижче, ніж ОХ. Значить, це у нас х дорівнює шість. З'єднала. Все, номер був доволі таки легенький, справилися б з ним і п'ятикласники. Дякую за увагу, до побачення.